Інна Заєць. Сміх крізь сльози. Читає текст Олена Чорна. Ну ось, і знов весна до нас прийшла, і потяглася теплих днів вервечка. А котик бідний плаче, завива. Хазяїне, а де ж мої яєчка? Сусідські он гулять, хоч би хни, стоять у черзі до рижулі мурки. А я так нетерпляче ждав весни, а ти запхав мене цілком до сумки. Заніс мене до того Василя, що клініку на передмісті має. Ти знаєш, знаєш, як кричав там я. Хіба тобі це серденько не крає? Обрізали, і я тепер кастрат. Сиджу за шибкою в вікно, дивлюся. Ти знаєш хто? Справжнісінький театр. І я всерйоз на тебе вже серджуся. Весна прийшла, і все навкруг цвіте, пташки весільні голосно співають. А я питаю, мої яйця де? Чому від мене кошенят не мають? Тобі спокійно вже не утечу і не помічу більше твої капці. А що мене довів ти до плачу, хіба не мучить тебе совість вранці?